Далі інформаційну годину ми продовжуємо з гостею. У нас у студії Наталія Вишневська, активістка та представниця благодійного фонду «Вільна нація». Пані Наталю, слава Україні!
Героям слава!
Рада вас бачити.
Навзаєм.
Отож, перехід Свято-Воскресенського храму у Красилові до складу Православної церкви України розпочався 10 квітня і завершився 30 травня цього року. Однак же в п'ятницю там спалахнув черговий скандал. В останню дорогу проводжали загиблого військового. За декілька годин після цього прихильники Московського патріархату влаштували акцію протесту проти ПЦУ. Під час того, як з храму виходили військові, їм кричали «ганьба», а також вони кричали «ми не хочемо в ПЦУ». І відео набуло розголосу по всій країні. Пані Наталю, що відбувалося? Розкажіть, будь ласка.
На жаль, відбувся ганебний факт плюндрування української державності. Абсолютно було зневільовано закон України, Конституцію України про вільне волевиявлення на віросповідання. Було брутально дійсно ображено військових попередньо парафіяни УПЦ, які знаходилися на території та біля території, ставили під сумнів взагалі приналежність військових до військових. Вони вигукували ганебні гасла, ображали. На моє зауваження про те, що ці хлопці приїхали з передової, про те, що багато хто був контужений, отримав поранення, один військовий був без стопи, все це ставилось під сумнів і рекомендувалося хлопцям їхати в свій Бахмут.
Угу.
Тобто, але ж як це свій Бахмут? У нас є одна єдина Україна, у нас не має бути такого розподілу. Коли парафіяльна рада з ревізійною комісією, членом якої я є, прийшли з встановчими документами абсолютно на правових нормах на територію храму, ми зателефонували до настоятеля Віталія Дунця, запросили його прийти. Він не брав слухавку, але він прийшов своєю дружиною Аллою Дунець, яка одразу почала агресивно себе вести. Вона абсолютно не чула трактування юридичного заступником начальника поліції Красилівської Вадима Миколайовича Осадчука. Ми показували документи, правоустановчі витяги, рішення сесії, документи на землю. Це все не бралось до уваги, не слухалось. На наше прохання віддати ключ ми отримали категоричну відмову. І далі почалися брутальні звинувачення. Я вважаю, що це розпалювався і конфлікт, який абсолютно дуже сильно суперечить інтересам держави нашої України. Ось.
Мало би бути забезпечено охорону громадського порядку поліцією. Поліція була присутня, були військові і мали абсолютно всі підстави там знаходитися. Потім представники УПЦ там намагались нам перешкоджати. Вони їх просили не заходити на територію. Вони, знаєте, зі всіх дірок лізли через паркани. Ось, і представник, настоятель Щеборівського храму Володимир Горенко, брат Віталія Дунця Олександр Дунець, який теж є настоятель, є священником тієї ж церкви. Вони спробували застосовувати фізичну силу та перешкоджати нам, аби ми могли спокійно зайти в приміщення. Оскільки нам не надали ключ, ми мали абсолютно, це наш дім, це майно належить громаді міста Красилова, але не тій релігійній громаді, як стверджували присутні представники УПЦ і, зокрема, очільники УПЦ, що це належить виключно їм. Адже донатили, збирали кошти на будівництво і будували цей храм усі наші родичі, це була спільна справа. І коли хлопці дійсно болгаркою за дозволу правоохоронних органів намагалися відкрити двері, а для того, щоб ми змогли провести свою роботу в межах тих повноважень, які нам було надано громадою, а зокрема провести ревізію майна. Також був новопризначений священник присутній. Ми хотіли помолитися мирно, спокійно. Нам цієї можливості, на жаль, не дали. У нас є відеодокази, і це транслювалося також і в прямі ефіри. Це бачила вся Україна. На жаль, паралельно ввівся якби стрім безпосередньо на РІА Новини. Ось, і ми відслідкували, що РІА Новини так з відкритих джерел, але цю інформацію Алла Дунець, яка дуже агресивно себе брутально вела, ось ображала, були такі нехороші заклики, вона вела цю пряму трансляцію, яку транслювали на УПЦ, а УПЦ, відповідно, зразу на РІА Новини. Фактично, в нас виходить так, що представники, у нас є колаборанти, які безпосередньо інформацію надавали на Москву. І це створився такий дуже нехороший прецедент, і це трактується, на жаль, ЗМІ ворожої до нас держави абсолютно негативно. Але ж ми розуміємо, всі адекватні, свідомі громадяни розуміють, що це дійсно відбулася провокація. Ми не забороняємо абсолютно, і новий настоятель, і громада міста Красилова, яка делегувала нам повноваження, міська рада, ми не проти того, щоб представники, парафіяни УПЦ, ми запрошуємо їх ласкаво перейти до ПЦУ України. Але, на жаль, цього не сталося. І дійсно кричали ганьба, кричали ганьба військовим, кричали «Ганьба, ми не хочемо ПЦУ». Військові чому мене супроводжували? Тому що ми єдине ціле, тому що ми неодноразово зустрічалися в зоні бойових дій, тому що ми систематично співпрацюємо, ми діємо як один єдиний організм. І ображаючи попередньо військових, і вже під час цієї ходи, яка була ганебною, парафіяни теж вели себе дуже брутально, вони там намагалися вдарити когось по голові, вони шарпались, вони були неадекватні, вони добігали до швидкої допомоги, вони кляли. Це ненормально. Не може сьогодні бути такої події взагалі. Ось, вони називали нас розкольниками, а ми не розкольники. Ми громадяни України і маємо право служити народу України і молитися Богу в Православній церкві України.
Пані Наталю, і це фактично подіями п'ятниці все не завершилося. У неділю люди знову вишукувались на акцію протесту під Свято-Воскресенським храмом.
Ні.
Вже ввечері о 17:30 до храму в Красилові приїхали священики ПЦУ з обласного центру. Вони провели молебень біля воріт, бо на територію церкви прихильників ПЦУ так і не пропустили.
Так, на жаль.
Це вчора знову воно було продовження.
Так, на жаль, знову відбувся цей ганебний факт, ганебна подія. Ми вимушені були молитися на дорозі, нас не допустили помолитися на територію церкви самої. Ми діяли не так, як це відбувалося з їхнього боку УПЦ 23 числа. Ми не лізли через паркани, ми не ображали, ми не кричали, ми молилися. Була хвилина мовчання, ми просили зробити паузу, аби ті дзвони зупинилися, щоб ми могли помолитися. Цієї можливості, на жаль, не було надано. Віряни приходили, приходила молодь, приходили люди старшого віку. Дехто плакав, дехто був дуже розчулений. На цьому заході були присутні родичі загиблих наших героїв України, які просто плакали, тому що їх болить те, що відбувається в нашому місті. На жаль, місто Красилів, дякуючи ось таким осередкам руського міру, матушка, так звана матушка, яка мала би вести себе толерантно, вела себе доволі агресивно, ображала сьогодні людей, і це болить. Це болить, тому що в країні війна, лється українська кров. І сьогодні співати російською мовою, сьогодні, коли Онуфрій входить в священний синод першим Російської православної церкви, Ну, щоб ця церква залишилась на території України, ну, це просто неможливо. Сьогодні в Києві, в інших містах ці заходи пройшли більш спокійно. А тут, ви знаєте, якесь просто як пекельне місце, як прокляте місце. Хоча воно, напевно, і прокляте, тому що клянуть. Але кому ви клянете? Ви клянете військовим, ви клянете українцям, ви клянете воїнам, ви клянете волонтерам, ви клянете родичам загиблих. Ми помолилися і прийняли рішення перейти до іншого храму. Ми повернемось обов'язково, я впевнена, що закон буде дотримано і ми матимемо можливість молитися в церкві, адже вона належить не Українській православній церкві, а Православній церкві України і взагалі громадянам міста Красилова. І не можна приватизовувати те, що належить всім, там купці прихильників руського міру. Не всі вони є такі недалекоглядні, дехто з розумінням того, що це є злочин, свідомо вводить в оману своїх парафіян, стверджуючи, що вони не матимуть можливості молитися. Це неправда, друзі. Шановні красилівчани, будь ласка, приходьте разом з нами до спільної молитви. Давайте знаходити консенсус, спільні рішення і давайте не будемо розколювати Україну зсередини, адже у нас немає часу на внутрішню ворожнечу. Нам потрібно боротися з зовнішнім ворогом. Давайте не будемо підтримувати орган, який має бути ампутований, як ракова пухлина на тілі нашої держави, зокрема в місті Красилів Хмельницької області. Тому що ми сьогодні перлина, наша область, наше місто, красиве місто з прекрасними людьми. І нас багато військових воює, нас, на жаль, багато загиблих. У нас сьогодні теж був похорон військового. Не може цього бути. Заспокойтеся. Мир буде після перемоги, але руського міра, запевняю вас, цілком переконливо не буде. Ми не дозволимо цього ніколи.
Голова Красилівської міської ради Ніла Островська відреагувала на цю ситуацію. Зафіксовано те, що добровільно не було звільнено приміщення. В присутності представників поліції, правоохоронних органів 25 червня було складено відповідний акт. І парафіяльною радою готується звернення до суду. Тоді вже виконавча служба буде це все здійснювати. Пані Наталю, що далі?
Окрім того, ми маємо намір зареєструвати документи, внести зміни в реєстр для того, щоб остаточно юридично закріпити усі ці правові аспекти, щоб ніяких моментів недопрацьованих не було. На жаль, на законодавчому рівні не прийнято закон, і це є велика перепона і перешкода. Тому що так, рішення прийнято Красилівською міською радою, сесією, але на рівні держави, на жаль, такого рішення немає. Тому я звертаюся до депутатів Верховної Ради, до депутатів, які є з Хмельниччини, представляють Хмельниччину. Будь ласка, я прошу вас пришвидшити розгляд цього закону, адже Не можемо ми діяти не в правовому полі. Так, з моральної точки зору, з юридичної точки зору, в нас є документи, але ми просимо підтримати все це на загальнодержавному рівні, щоб якнайшвидше це питання було вирішено на загальнодержавному рівні.
Пані Наталю, це найбільший храм саме Красилівської громади, так?
Так.
А що загалом по населених пунктах, можливо, знаєте, саме по селах громади?
Дивіться, у нас, на жаль, в межах Красилівської ОТГ переходів таких відбулося доволі мало. У нас є храм, який перейшов вже доволі давно, настоятель Іван Кулинич, який волонтерить, і в тому немає проблем. Є інші храми, де громадяни плачуть і просять, зокрема село Радісне, там абсолютно проросійський настоятель, який пробує говорити про Росію, про те, що це братовбивча війна, ми не брати з Росією, ми не брати, ніколи братами не були і не будемо. Ось, і якби був дійсно цей закон, то ми б змогли спрацювати швидше. Деякі, наприклад, село Волиця, теж громада дуже хотіла би перейти. Ось, ми просимо сприяння в органів місцевої влади там в селі, щоб якнайшвидше сприяли сходу села, тому що люди хочуть, а тут є навіть вже зволікання на такому місцевому рівні. Ну, люди мають велике бажання. Просять допомоги, ми не хочемо втручатися в діяльність там інших населених пунктів, але, звичайно, якщо нас запрошують, в Митинцях також були збори, ми приїздимо, там надаємо допомогу юридично, але люди приймають власне рішення, саме жителі тих населених пунктів, на території яких знаходяться храми. Ми маємо надію, що цей процес буде пришвидшений, а тим паче після останніх подій, і ми зможемо зробити так, щоб Православна Церква України, щоб український спів, українські молитви злітали до небес, до Бога за перемогу в нашій державі в українській церкві.
Пані Наталю, дякую вам наразі за хорошу розмову, дякую, що долучилися до етеру і бажаємо вам обов'язково успіхів.
Дякую. Спасибі.
Наталія Вишневська, активістка, представниця благодійного фонду «Вільна нація», була гостею нашої студії.